Темна ніч, десь в болоті кумкають жаби, А ми знімаємо для вас роботу ледбалки Alo N20. Це дуже багаторежимна балка, і дивіться, яка шикарна RGB-підсвітка в ній присутня. Тут є різні кольори. Їх можна перемикати між собою. Але, звичайно, цю led балку беруть не просто заради кольорової RGB підсвітки. Що нас більше всього цікавить, це як вона світить. Давайте ввімкнемо ось так: воно сліпуче зблизька. Давайте подивимося, як вона світить. Це дуже дальній промінь, і ця серія LED-балок характерна тим, що довжину і ширину променя можна регулювати з пульта. Давайте спробуємо поперемикати поперемінно ось так може змінюватись промінь світла цієї LED-балки. Ось таким чином він широкий став і не такий дальній. І зараз перемикаємося, він стає більш дальнім. І назад. Ось таким чином ви можете регулювати світло відповідно до своїх потреб. Отже, всій ледбалці, адаптивній, наголошую ледбалці, можна перемикати. Довжину променя, його ширину відповідно. І вона має прекрасну RGB-кольорову підсвітку.